Отже, давайте розпочнемо з гостей. Команда «Елітбуд», футболки червоні. Та номер 6 Щербина Євген. Розпочинають команди з центру. І вже перше порушення правил з боку господарів. Вона не пройшла від Щербина Євгена і потрібно повертатися назад. Сініченко, можна бити. Удар! Крамаренко грудьми відбиває. Другий постріл від Дмитра. Подивимось, що будуть робити господарі. Бехта, прямий удар і влучає, здається, в свого ж гравця. Полубінський. І удар з дальньої дистанції. Крамаренко на місці. Як же зараз склався Сергій у поточному сезоні. Єременко передача вздовж бокової. Євген Щербина зачепився за м'яч, але і сам же його і втратив. Тепер потрібно повертатися. На дальню відкривається Зімін. Щербина власні ворота зрізає. Знову Крамаренко рятує. Якщо дати розігратися цим виконавцям, можна отримати кілька неприємних епізодів у власні ворота. Нагадаю, що минулого року зараз удар. Не точно, це Савченко Андрій у нас намагався потривожити Павла Глущенко. Бехта бере гру на себе. Проходить Антипенко, удар! Знову Крамаренко відбиває. Яким... Бехта пресингує Єременка. Відбирає м'яч Дмитро. Можна віддавати на порожні ворота. І 1-0. Гол від капітана команди Соборна Білопілля Полубінський Богдан. Розіграли двоходівку разом з Дмитром Бехтою, який класно прочитав гру, зумів зіграти на випередження, відібрав м'яч у Романа Єременка, віддав передачу, обігрався, точніше, можна сказати. А ось і відповідь! Нічого собі розігрались команди. Олександр Сердюк. Не пройшло буквально і, ну, мабуть, скільки? Секунд 15-20, і вже рахунок знову змінено. 1-1. Поки святкували господарі, гості швиденько організували гол у відповідь. Нічого не потрібно було виду суперникам, але м'яч покинув межі паркету. Зараз Антипенко нав'язує боротьбу. Порожні ворота, удар і вище воріт.
Футзалу.
Сумщини, магазин «Football-Profi», магазин, де ви зможете знайти абсолютно все для того, щоб займатися улюбленим видом спорту. Заходьте за адресою. Зараз момент. Донченко, удар в дальній кут. На нас чекають поєдинки Такі як технологія «Агросвіт» проти Краснопільського Явору зіграють. Далі центральний матч шостого туру між Газмережами та Лех. Зараз класний момент, знову Змієвський. Колишні партнери в команді СумДУ зараз вже захищають кольори команди Елітбуду вдвох і намагаються допомогти команді. У результаті класний пас! І рахунок стає 2-1! Полубінський Данил знаходить своєю передачею на дальній стійці Сініченка Кирила, і тому нічого не залишалося, як просто відправити м'яч у порожній кут воріт. На роботу в захисті при стандартах. Бехта з м'ячем, буде простріл. Так і є. Простріл на дальню! І ледь-ледь не дістався м'яча. Простріл! Полубінський удар! Заблоковано. Змієвський через Антипенка. Передача поперечна на Сердюка. Зараз стінка з Олександром. Удар! І який же сейф у виконанні. І падіння Олександра Сердюка жодної реакції від арбітрів не викликало. А от зараз дальній удар від... Чи буде контратака від Соборної? Сініченко з м'ячем. Хороша за задумом передача. І Сергій Кукса навряд чи це залишиться без уваги арбітрів. Так і є. Гірчичник для 10-го номера. Тримає м'яч Сергій, бере гру на себе. Втрата. Можна розганяти контратаку, поки Сергій Кукса там далеко лежить. І знову порушення, знову гірчичник. І Дмитро Зімін відходить назад, перебудовується на захист у більшості. Красюк, буде простріл! Простріл на дальню, ну буде удар! Є удар, але Спіцин намагається розхитати захист, поки що щільність є. Антипенко бере гру на себе, обігрується. Ну, потрібно забивати. Є гол! Є гол! Скорочено рахунок 3-2. І те, про що я говорив, не можуть поки що знайти правильний баланс у захисті господарі при штучній більшості від суперників. Красюк, Змієвський. Ну, знову надто і надто низько сидять гравці Соборна. Є можливість забивати і цим користуються будівельники. Рахунок у нас 3-3 стає. Красюк класною передачею знаходить Олександра Шумила, який там причаївся на дальній стійці і спокійно з кількох метрів переправив. Цікава буде кінцівка, я думаю, 100%. Зараз Ярковий, є можливість прострілювати. І захист уважно.
Захист уважно, але не до кінця. Вертаємось до гри. Данило Полубінський покинув паркет, потребує досі втручання допомоги лікарів. А у нас ударний кут пробиває Денис Єременко. Цього разу розігруватись більшість. Передача на Сердюка. Простріл. От навіть це удар був у ближній кут. Підступ. Довге вкидання на Змієвського. Шумила підбирання. Підключатиме Антипенка. Підключає удар Богдан Антипенко. Найбільш перспективніших голкіперів у асоціації. Удар від Антипенка. Знову Глущенко. Зараз активний пресинг має бути. І порушення правил. Передача Кісініченка. Олександр Шумило її прочитав. І контратака, яку розганяє Олександр. 3 в 2. Біжать. Передача на дальню Сердюк. Реальну перевагу. Зараз Олександр Шумило наварив чи ні? Ну дивимось, м'яч летить, здається, повз ворота. Бачив я, що зовсім інший вектор атаки міг розвиватися. Ну, є що є. Зараз Бехто, як же розганяє сьогодні Дмитро. Надо забивати, є можливість. 4-3! Дмитро Бехта! Сьогодні це просто неймовірний перформанс від Дмитра. 9-й номер команди Соборна Білопілля. Знову бере гру на себе за хвилину до завершення зустрічі. Проходить вздовж бокової лінії, обігрується з партнером і надто високо, як на мене, зустрічають гравці Соборна. Як завершиться ця атака? Красюк! Далі! 4-4, друзі! Владислав Красюк знаходить таки передачу на дальню знову Олександра Сердюка. І той з кількох сантиметрів відправляє м'яч у ворота. Ну і зараз гірчичники за те, що збили ворота гравці Соборної. Знову 4-4, 8 секунд до Ну що, друзі, я думаю, що після удару одразу ж буде фінальний свисток. Спостерігаємо з вами. Сергій Змієвський. Удар і Павло Глущенко! Рятує свою команду, дарує їм зараз нічию все ж таки, хоча дуже і дуже близькими були гравці Соборної. Зараз неймовірні емоції, і можна отримати кілька гірчичників. На цьому будемо зараз з вами трохи робити паузу. Не вимикайтесь на